Добрий ранок. Добрий він, тому що він наступив. Не тому, що ніч була гарна, чи тому, що я виспався, тому що зовсім ні. Півночі працювало П П О, збивало шахеди. Нічого гарного. Але сьогодні новий день, день старту, і тому я чимчикую зараз до метро. Їду в стартове містечко. Зараз сьома ранку. Я, як завжди, за традицією виходжу за дві години до старту. Якраз буде трохи часу роззирнутися на місцевості. Погодка наче непогана. Є трохи хмар на небі, світить сонечко, йде пара з рота, дещо прохолодно. Все має бути круто. Хвилювання як такого немає взагалі. Дуже хочеться <laughs> вже пробігти і е, розпочати цей сезон. Е, але насправді за стартами дійсно скучив. Е, є таке відчуття, це після зимове хочеться якогось пробудження. Ну, сподіваюсь, ну навіть не сподіваюся, впевнений, що сьогодні пробудження трапиться. По threads там вчора дивився, дуже багато людей виходить на свій перший старт, тому я так розумію, що людей має бути досить багато. Всім е, бажаю успіху, ну але якщо ви дивитеся вже це після, то, <laughs> скоріше за все, вам це вже не знадобиться, ви вже його мали. Сподіваюся, всі гарно пробігли, е, жодних травм, отримали задоволення і хочете бігати ще. Згинуть наші воріженьки.
П'ять, чотири, три, два, один, старт!
Ну, ось так все і закінчилось. Там фініш не вийшов щось близько сорок один тридцять, якщо я не помиляюсь, але треба буде подивитись. Не вдалося подолати сьогодні із сорока. Насправді це не проблема. Загалом потрібно вміти і собі програвати, і пам'ятати про те, що якби кожна ціль, тобто фінішний час, який ти сам собі ставиш, це тільки та цифра, яку сам собі загадуєш. Сьогодні була погана безсонна ніч, можливо, це вплинуло на результат. Якось з самого першого кілометру було важко, пульс полетів сто сімдесят шість, здається, ще, ще перший кілометр не закінчився, тому взагалі всі десять е, кілометрів терпів, було важко, останні два похерчав. Хоча насправді, мабуть, останні два були найлегші, тому що вдалося себе якось е, намотивувати. Єдине, що там вже була проблема у тому, щоб е, якби фізично дотерпіти, бо якщо перші <laughs> вісім було морально складно через те, що і загальний стан і так далі, то на зворотньому шляху все вийшло якось навпаки. Фух, е, загалом не так і далеко я пішов від того результату, який хотів. Е, ще подивлюсь, що там прийде по ес ем ес, скільки зафіксували runukraine. Фу, я загалом дуже задоволений. Е, через два тижні Черкаси, там ще й рівненько, і вдома. І, ну, загалом, я думаю, що буде шанс для другої спроби. Забіг закінчився, тож я пішов бігати. Треба ж заминку якось робити. У мене загалом по програмі підготовки сьогодні має бути, здається, двадцять чотири кілометри, якраз десять із яких робота.
Ну, вважай, під час старту десять кілометрів роботи я зробив. Ну, мабуть, двадцять чотири я сьогодні не бігатиму, але кілька кілометрів треба буде натрусити. Перед стартом два кілометри розминки, десять кілометрів старту. Ну, я думаю, кілометрів шість-сім можна ще буде крутнути. Ну що, старт позаду, тренування позаду, хвилювання позаду і втома. Ні, ну втоми трошечки з собою ще залишилось. Але загалом все закінчилось. Старт пройшов супер, всім задоволеним. Е, як то кажуть, дяка всім причесним, дякую організаторам за класний і такий надихаючий захід, дяка і силам П П О, і загалом силам оборони за ем, можливість прийняти участь у такому заході, розтруситись від зимової сплячки. Не те, щоб е, зимою е, <laughs> нічого не робив, навпаки, ця зима була дуже активним, я багато працював, було багато швидкісної роботи. Е, це загалом і відобразилось на сьогоднішньому результату. Е, я вже подивився, це сорок один п'ятдесят п'ять офіційний за бібом, е, який приходить у ес ем ес від організатора. Ну, але якщо там трохи бути більш чесним, то е, дещо довго стовбичили у стартовому коридорі після того, як е, стартанули. І м, я ще навіть пам'ятаю, що і на свій годинник подивився, і хлопець від мене справа своєму товаришу казав, що ми якби перетнули стартову лінію із затримкою в двадцять секунд від старту. Тобто там офіційно десь сорок один тридцять п'ять, ну але це все секунди, коротше, за це насправді там сильно переживати не потрібно. тридцять туди, тридцять сюди. Головне, що проїхав, що відбігав. Да, поки що не сорок, як я вже казав на попередньому записі, але потрібно е, якби з гідністю приймати свій результат. От, якщо навіть взяти сорок один п'ятдесят, то це приблизно, приблизно на три хвилини краще, ніж мій останній найкращий результат. Тож мені взагалі немає на що грішити. Наступні будуть Черкаси, друга спроба, взагалі абсолютно рівний трек, має бути дуже багато сподівань на е, покращення результату ще там. Це взагалі буде дуже класна історія, якщо мені вдасться отак от, е, якби накатом один за одним зібрати на кожному старті кращий результат. І, мабуть, навіть краще, що е, з найпершого старту в сезоні мені не вдалося зробити найкращий, тому що потім всі наступні старти було б складніше до цього тягнутися, і якби не вдавалось, то було б навіть трошечки більш обідно, що я не добираю кожного разу. На цьому все. Більше загалом додати нічого. Початок було покладено, далі буде. Бережіть себе, підписуйтесь на канал, коментуйте, розказуйте, як пробігли ви, підписуйтесь на соціальні мережі, які я додаю в описі до кожного відео. Побачимося і всім пока!